Вітання! У студії працює Богдан Морозов. Це інформаційний випуск новин на каналі ТРК Надвірна. Коротко про головне. Питання захисту ВПО, реабілітації та загалом медицини у сьогодення доволі переплетене, а отже до нього приділяється комплексна увага та робота. Зрозуміти, обговорити та побачити, як працює такий симбіоз структур у Надвірній, вирішила голова Івано-Франківської ОВА Світлана Онищук зі своїм візитом.
Добрий день.
Днями місто Надвірна було відвідане головою Івано-Франківської ОВА Світланою Онищук. Побачити, як місто піклується про осіб зі статусом ВПО, військових на реабілітації та інших груп населення змогли у трьох місцях.
Дякую, що прийшли. Дякую вам дуже.
Голова ОДА Світлана Василівна.
Будьте нам здорові, ніколи не хворійте. Дякую.
По ходу відвідин кожного з них велися обговорення та планувалися подальші дії щодо ще більшого розвитку громади. Світлана Онищук розповіла про основну мету свого візиту та на що саме звернула свою увагу.
Вивчити проблемні питання, які зараз стоять в кожної громади, в районних центрів, вивчити ті проблемні питання, з чим звертаються наші люди, і відповідно лобіювати ці питання в Києві, в столиці. У мене дуже часто наради з президентом України, в Кабінеті міністрів України. От зараз ми активно готуємося до опалювального періоду. У нас є місто Бурштин, і ми працюємо з тим, щоб зробити незалежне місто Бурштин від Бурштинської станції. Відповідно, центри життєстійкості. Ми активно над ними працюємо, ми будемо продовжувати, щоб вони розвивалися. Це все робота зі столицею і це все потужна робота адміністрації з міжнародними донорами, щоб ми могли залучити інвестиції і кошти саме в ті сфері, які сьогодні є найпріоритетніші для нас. Для нас надзвичайно важливо це є реабілітація. Саме в Надвірні дуже добре поставлено дане питання щодо реабілітації військовослужбовців, але також і цивільні жителі, цивільне населення потребує реабілітаційних послуг.
Міський голова Зіновій Андрійович висловив свою думку щодо цієї події. Очільник громади каже, що високий рівень послуг та стану приміщень – це об'ємна робота усіх. І попри те, що громада позбавлена військового ПДФО, все ще розраховує на підтримку з обласного бюджету щодо завершення третього та четвертого пускового комплексів реабілітації, яка відновлює бійців з усієї країни.
За цим стоїть важка титанічна праця структурних підрозділів міської ради, в першу чергу головних лікарів КНП медичних закладів нашої громади. Ми сьогодні були тільки в частині Зробленої роботи, яку ми робили на протязі останніх 4 років, відколи всі комунальні медичні заклади стали підпорядкування Надвірнянської територіальної громади, тобто Надвірнянської міської ради. Сказати, що дуже багато, це все рівно, що нічого не сказати. Але ми також маємо зрозуміти, що нас чекає ще третій і четвертий пусковий комплекс відновлення капітального ремонту, реабілітації. Нам також треба розширяти ліжкомісця. Ми маємо 20 ліжкомісць, нам потрібно зробити більше 30. Для того, щоб ми відновили ще 50% третього, четвертого пускового комплексу, приміщень, які є поряд, в тому самому приміщенні відділень, нам потрібно більше 9 мільйонів гривень.
Директор благодійного фонду «Карітас Надвірна», куди також завітала Світлана Онищук, Андрій Будзак, називає відвідини дружнім візитом. Попри те, звертає увагу, що «Карітас» доступний для всіх, адже війна зачепила кожного.
Наша робота, яку проводить Карітас Надвірна разом спільно всією командою, вона є дуже важлива в теперішній час, в час війни, в час такої нестабільності. І ми стараємося допомагати всім верствам населення. А особливо в сьогоднішній час ми маємо дуже багато різних проєктів, які реалізовуються в Карітас Надвірна. Один із таких проєктів – це є Центр життєстійкості ментального здоров'я «Ти як?». І дуже гарний цей проєкт, тому що він дає можливість нам працювати не лише з внутрішньо переміщеними особами, але зі всіма категоріями населення, місцевого населення, яке звертається в часі війни. Тому що ми розуміємо, що в теперішній час всі люди постраждали від війни.
Загалом під час свого візиту голова Івано-Франківської ОВА встигла поспілкуватися з ВПО, поцікавитися якістю реабілітації у військових та побачити, як готується їжа. До того ж, поспілкувалася з волонтерами у Карітасі під час плетення маскувальних сіток та багато іншого. Удари по енергетиці від ворога та аномальна спека показали, наскільки реальними є виключення світла, до якого люди встигли наново привикнути після відключень минулої зими. Питання підготовки до зими вже набуває своєї актуальності, тому ТРК «Надвірна» вирішила дізнаватися, як готуються українці до зими.
Я не готуюсь до них.
Ти взагалі не готуєшся ніяк?
Ні.
Ще недавно через пошкоджену ударами ворога енергетику та водночас спеку Україна стикнулася вдруге з сезоном віялових відключень. Тенденція залишає бажати кращого, адже зима тільки наближається та час підготуватися до зимових відключень ще є. Команда ТРК «Надвірна» вирушила дізнаватися, як діють мешканці Надвірнянщини з цим питанням.
Навіть ще не знаю.
Можливо, якісь поради маєте або чули вже, як інші готуються?
Генератори придбати треба.
Набираємо спочатку павербанків якихось, зарядок побільше, теплі ковдри та ліхтарики. А так то у нас вдома Є генератор, тому це не так страшно.
Купили дров, поставили пічку і будемо якось так виходити. Купили генератор і будемо виходити з положення.
Сподіваємось, що їх таки буде набагато менше, але намагаємося шукати ще якісь альтернативні джерела як електроенергії, так і опалення. В зимовий період, наприклад, сонячні панелі, я думаю, в цій місцевості не настільки є ефективними, тому, мабуть, генератори і павербанки є найбільш оптимальними варіантами.
Дехто може використовувати павербанки або хтось використовує дрова. Що ви будете використовувати?
І коли не буде електрики?
Так.
Ну, в залежності від того, що мені треба від тої електрики. Якщо просто світло, щоб щось почитати, можна і свічку використати. Якщо тепло потрібно, ми в селі живемо, ми дровами палимо, так що якось переживемо. Аби війна скінчилась швидше, а решта то все другорядне.
Та не дуже гарно.
Але хтось використовує павербанки, хтось дрова використовує, а ви що будете використовувати?
Дрова? А що?
Заготовляю в лісі дрова, живу в Карпатах.
Я не знаю, що сказати. Поки що не готуюся, якщо чесно.
Я ніяк не готуюся, бо я сама.
Поки що ніяк не готуюсь. Надіюсь на краще.
Ну, взимку, я думаю, що взимку треба би було світло. Так, бо то ніч довга, а по хаті темно, а свічка що там горить, а лампочки нема, дуже ж за все таке.
А чи заготували ви вже якісь дрова собі?
Ні, в мене дров не треба. Я в квартирі живу.
Запасаємося дровами.
Та готуємося. Придбали генератор, привезли бензин, та й таке треба трохи. Живемо в сільській місцевості, якось виходити з цього потрібно.
А дрова як чи підготували?
Та все, всього потрохи. Є і світло, є і дрова, є і газу. Так, ну, я думаю, що в селі легше буде в цьому відношенні.
У більшості випадків люди будують свої надії на павербанках, генераторах та як альтернативу дровах. Інша частина опитуваних поки ще не думає про це питання, проте сподівається на мир як основну причину теплої та спокійної зими.
Нормально, бо було все добре, маю надію, що буде краще. А є такі люди, що у людей взагалі світла взагалі немає. Я маю, як вам сказати правильно, ми маємо надію, що у нас ще такої біди сильно немає, як у людей, ті, що там живуть, ну, далеко від нас. У нас ще поки що можна жити. Ми не маємо на що нарікати, на що світла. Ми дякуємо Богу за це, що хоч так.
Аби мир на Україні був. А ми повинні бути до всього готові.
Чекаємо миру, а це треба терпіти.
Я маю надію, що щось буде, що настане час, що все буде у нас добре. Ми віримо в перемогу.
З поступовим розвитком громади її мешканцям відкривається все більше функцій, які полегшують життя. Сервісні центри – саме приклад того, як та де здійснюється більшість таких послуг. Детальніше про послуги, які зараз стали доволі актуальними, у наступному сюжеті.
Як відомо, у Надвірній на базі Державної податкової служби України працює новий сервісний центр номер 2645 у складі регіонального сервісного центру МВС у Львівській, Івано-Франківській та Закарпатській областях, що означає полегшення отримання певних функцій громадянином, зокрема обмін посвідчення водія.
Ми всі знаємо, що ключова функція органів державної влади, як і виконавчих органів, органів місцевого самоврядування, це надання послуг громадянам. І, звичайно, ми завжди намагаємося працювати над тим, щоб ці послуги були якомога більше наближені до громадян і ці послуги надавалися якомога більш комфортно. Ми розуміємо, наскільки величезний потік людей є, наскільки велика потреба у створенні комфортних умов для праці і для обслуговування людей. Тому в першу чергу такі центри створюються і відкриваються для одержувачів, для споживачів цих послуг. Ну і, звичайно, треба дбати і про комфортні умови праці для тих, хто надає ці послуги.
Саме ця послуга стане в пригоді не тільки тим, хто планує керувати авто за кордоном, але й решті громадян, адже тепер вся інформація зберігатиметься в електронному реєстрі. До того ж, буде можливість користуватись своїм документом у застосунку «Дія».
ЦНАПи і сервісні центри, вони хоча мають різні функціональні різні функції, але вони вирішують дуже близькі задачі, а кінцева задача, основна мета у них, напевно, спільна – це зробити послуги державні і місцеві ближчими до мешканців громад і зробити їх якісними, людяними і швидкими.
Як зазначається, вартість послуги саме на обмін посвідчень водія складатиме 458 гривень, триватиме ж сам процес близько півгодини. І, як відомо, під час дії військового стану наявність діючої медичної довідки не є обов'язковою.
Загинув мотоцикліст, також розшукано водія втікача. Все це про автопригоди, які трапилися в Івано-Франківській ТГ та на Косівщині. Про деталі автопригоди розповідає старший інспектор сектору комунікацій ГУНП в Івано-Франківській області Тетяна Іванюк.
На Прикарпатті загинув мотоцикліст, також розшукано водія втікача, який вчинив наїзд на скутеристів. Поліція розпочала кримінальне провадження. Автопригоди мали місце в Івано-Франківській територіальній громаді та на Косівщині. ДТП із загиблим сталося 23 липня близько 9 години ранку. Відомо, що між населеними пунктами Драгомирчани та Чукалівка водій автомобіля «Вольво» 1985 року народження, мешканець обласного центру, на перехресті доріг, виконуючи маневр повороту ліворуч з головної дороги на другорядну, не надав перевагу русі мотоциклісту. Останній рухався головною дорогою у зустрічному напрямку. У результаті аварії керманич мотоцикла 2001 року народження, мешканець Коломийського району, загинув на місці події.
Водія транспортного засобу перевірено на стан сп'яніння, результат тверезий. Слідчими відділу розслідувань злочинів у сфері транспорту Головного управління Національної поліції Івано-Франківської області внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Аварія, у якій постраждали двоє неповнолітніх, сталася цього ж дня близько 18 години 40 хвилин у селі Смодна, що в Косівському районі. Поліцейські встановили, що невідомий водій, керуючий автомобілем Mitsubishi Pajero, рухався зі сторони Косова. Керманич проявив неуважність та вчинив зіткнення із скутером марки «Honda», яким керував 16-річний мешканець Косова. Підліток рухався в попутному напрямку. Після вчинення ДТП водій скрився з місця аварії. Про аварію повідомили свідки, правоохоронці одразу ж розпочали розшук водія втікача. Транспортний засіб був виявлений у селі Смодна за декілька кілометрів від місця аварії. Поліцейські оперативно встановили особу водія втікача, йдеться про 28-річного мешканця Косівської громади. Невдовзі керманич сам прийшов до Косівського відділу поліції. Поліцейські його одразу ж доставили до медичного закладу для встановлення стану сп'яніння. Керманич був нетверезий. У результаті аварії неповнолітнього скутериста та його пасажира 2008 року народження, місцевого мешканця, доставили до лікарні. За фактом дорожньо-транспортної пригоди слідчими розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 з позначкою 1 Кримінального кодексу України, йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами у стані сп'яніння. У рамках кримінального провадження слідчі призначили необхідні експертизи, після яких керманича буде притягнуто до відповідальності. Поліція Прикарпаття звертається до водіїв з проханням бути обачними на дорогах, не порушувати правил дорожнього руху, відмовитися від ризикованих маневрувань, обов'язково знижувати швидкість на поворотах та враховувати дистанцію з іншими учасниками дорожнього руху. Наголошуємо кожному учаснику дорожнього руху, якщо сталася аварія, не залишайте постраждалих, негайно телефонуйте медикам та до поліції.
На цьому інформаційний випуск новин завершується. Підписуйтесь на наш YouTube канал та будьте в курсі всього важливого. Я з вами прощаюся, до нових зустрічей.